Так, ти посиди поки в машині, я зараз включу запис. Бистренько поздоровкаюсь. Так, де тут? Угу. Всім привіт, друзі, це Delroys. Ви на каналі Delroys. Сьогодні я знімаю з своїм другом Миколою нове відео. Ми відправляємось в страшне місце, дорога в нікуди, його так називають, тому що звідти ніхто не повертався живим. Ну, та, це трошки страшно звучить, але ми вирішили і поїдемо в це місце. Зараз ми переконтуємось на ближайшій заправці. Ось вона там знаходиться десь за кілометр. Добре. Ну, вроді би все сказав. Блін, ще й дуже холодно, вітер віє.
Сідай уже бистріше.
Фух, як холодно на дворі. Просто. Оп, все, поїхали. Ох. Слухай, ця місцевість нагадує як якісь легенди або страшні міфи, чесно.
Угу.
Кріпова місцевість. Сюди заворот. Це, певно, ця заправка, правда? Слухай.
Ну, виглядає так.
Ну тут не тільки заправка, тут ще й. Оу. Тут ще й мотель.
І кафешка.
Я сподіваюся, правильно припаркувався. Оп. Вилазимо. О, як холодно, боже мій.
Щось цей гідрокостюм, який ти мені купив, ніфіга не гідрокостюм.
Та. Ну, у мене, якщо чесно, теж я собі прикупив, ніфіга не гріє.
Холодно.
Просто капець якийсь.
Та пішов ти. Що це таке? Що ви зирите на мене? Вообще поофігівали.
Що це було?
Е. М.
Тільки на заправку зайшли вже нас. Не буду казати це слово. Добрий день! Добрий день, хлопці. Можете спитатися, що це було тільки що? Чому він і нам нахамив, і вам? Та це місцеві дальнобої, просто пиво їм не дав, от і скаржиться. А, добре. А скажіть, будь ласка, можна у вас взяти білети на мотель? Звичайно, можна. Ну, ви двоє, так? Так, нас двоє буде. З вас 200 гривень. Зараз достану. Тримайте. Ну все, я вам зараз даю ключі і можете заселятися. Ага, дякую. Оп. Все.
Ходімо. Боже мій, я сподіваюсь, ці дальнобої не наші сусіди.
Угу. Добре, що ми мотель взяли, бо якось у машині спатися не хочем.
В машині холодно, у мене дуйчика немає, зламався. Чорт його візьми.
Угу.
Ого. Атмосферно. В який нас там номер?
Угу.
Чекай, в мене є. Другий.
Пішли.
На другому поверсі.
Це, напевно, на другому поверсі.
Те-те-те-те. Оп. Ну, знаєш. Уютненько. Я би тут спав одну ніч. Навіть з такими сусідами. Добре, я положу камеру.
Тут навіть душ є.
Це? Йо-майо. Шик. Добре, я зараз положу камеру і пішли щось поїмо, тому що це просто капець. Забіжимо, певно, в місну кафешку. Оп. Та, це місна кафешка. Вообще клас. Добре. Оп. Слухай, кріпі кола, звичайно, смачна, але треба щось поїсти.
Угу.
Блін, але що?
Та, в принципі, може, є там кафешка, давай, може, зайдемо туди подивимося.
Ого, як затуманилось. Щось погодка мені вообще не подобається. Добре, пішли. Боже мій. Йо-моє. Слухай. Мені ці дальнобої вообще не подобаються. Щось вони задумують.
Угу. Але я не думаю, що вони щось нам може, щось про нас говорили, але.
Не знаю. Слухай, треба буде припаркувати машину, тому що мені здається, тут для фур така парковка велика. Ходімо в кафешку.
Угу.
Блін, з першого разу не сподобались ці сусіди по кімнаті. Ще й на заправці на мене криво дивились. Ну все. Ох, капець їхній кімнаті. Тримайтеся. Де їхня кімната там? Ага. На! Ну все. На! На! Боже, як вони мене бісять! На! Ще й в ванні там розтовчу.
Ну все, треба валити звідси, поки ніхто не бачить.
Фух, ну слухай, смачно похавали.
Угу.
А, то вже ранок наступив.
Ще той бургер з яловичиною був взагалі класний.
Ну. Почекай, почекай. Давай перегонимо машину.
Ну, давай, бо це дійсно для дальнобойщиків парковка виходить.
Сідай. Пересядь на інше місце, я тут буду сидіти. Давай я перегоню краще. Блін, поки ми їли, вже ранок наступив. Ну, ми, рахуй, приїхали о 4:00 ночі. Очікувано. Хе.
Угу.
Сідай. Сів?
Так.
Поїхали. Блін, камера переключається в мене на телефоні постійно. Чекай, розвернусь, щоб кафе не зацепити. Як там ті дальнобої, мені інтересно, успокоїлись вони чи ні? Чи продовжують за нами слідкувати?
Та хай всі слідкують, що вони нам зроблять.
Дійсно. Все, виходь.
Угу.
Добре, пішли. Провідаємо нашу кімнату. Може, пересплю чуть-чуть, тому що я не спав цілу ніч. Тебе возив.
Я теж хочу спати.
Так, ось наша кімната. О. Блін, я забув двері закрити. Капець. Що це таке? Хто це зробив?
Мені ся здає, що це зробили дальнобої.
Точно. Так от чому вони на нас так дивилися пристально? І чому вони не спали в таку годину?
Не може, вичікували момент, коли ми підемо геть і нам тут все розкрушити.
Так от що вони на нас так дивилися, але навіщо? Що ми їм зробили?
Кий.
На заправці дивилися на одного дальнобойщика, все? Це війна? Я вообще нічого не розумію. Що це таке? Де крісло? Тут від нього залишки залишились. Блін, це просто капець.
Кока-коли нема.
Чому я двері не закрив?
Душу крали.
Як душу крали? Ти що, серйозно? Вони що, живуть тут чи що?
Напевно.
Це, ну, це просто, це дуже дивно. Добре, я зараз... Друзі, я зараз вимкнусь на секунду. Приведемо тут все в порядок.
От зараз би випити пива. Львівського такого файного, холодного з холодильника. Добре, треба помаленьку готуватися до сну. Візьму книжку. Це що таке пробігло? Якісь галюцинації чи що вже в мене? Добре, нічого не біжить. Ай! Це що таке?
Ей, братан, може по пивку бахнем? Гей, де ти? А, братан? Що це таке? Я не поняв. Олег. Олег, не прикалуйся. Що за... Вікно розбите? Що за фігня? Сліди, кров. Точно прикалується. Ну, хто це може повірити? Олег, не прикалуйся. Дивись, які сліди. Що? Почекай. Що це таке? Не кажіть мені, що це Олег. Чувак, чувак, це ти? Хто з тобою це зробив? О Боже! Що за дич? Невже це ті покидьки? Ну все. Якщо це реально ти, Олег, то я помщусь за тебе, брате. Все, капець тим покидькам.
Всім доброго дня! Ви на каналі ТЦРСВ. Сьогодні на міській трасі сталася страшна трагедія. Міська траса, де знаходиться заправка, мотель та кафе. На жаль, загинув чоловік, це був дальнобій, який прожив тут 2 роки і загинув по невідомим причинам. Цими причинами займаються слідчо-оперативна група. Ми на зв'язку. З вами були ЦРВ.
А, блін, сталося так сталося. Як так можна вообще? Ще й той за продуктами поїхав так довго. Машина не стоїть? Ні, не стоїть. Коротше, всім привіт. Знову. Сталася сьогодні трагедія на нашій території, прямо коло нас. Ну, вбили людину, загинув дальнобій, та той самий дальнобій, який нам погрожував. Не знаю, як це сталося. Ну, зараз поки що тихо, але казали, що бачили якусь невідому сущність. Бачили якісь сліди, слідча оперативна група бачила якісь сліди. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це дуже дивно. Це максимально дивно. Чесно, не хочу більше тут залишатися ні на краплі, ні на секунди. Зараз, коли приїде Микола, треба ввалити вночі просто дуже бистро. Зараз поки що наш шлях, дорога в нікуди затягнулася, тому що Дуже сильно ризикуємо через цю сущність, не знаю. Добре, включусь, коли він приїде з товаром, і скажу йому цю історію, тому що він ще про це не знає. Боже, де він? Чого я так довго нема? О! Ура! Року не пройшло, як він за продуктами з'їхав, години вже його просто немає. О. Що ти приїхав? Чому так довго, е?
Та бо там такі великі черги були в тому АТБ, що просто капець. А вже поки доїду до того інакшого міста, знаєш, час трохи пройде.
Ага. Коротше, погана новина для тебе. Ну і для нас двох.
Яка?
Треба валити з цього місця.
А чого? Вроді прижились, тут все гарно було.
Та, прижилися, тільки, по-перше, довго прижилися, а по-друге, тут сталася страшна ситуація. Знаєш же тих дальнобоїв, які нам кімнату рознесли к чортям.
Ну та.
Коротше, одного з тих дальнобоїв вбили.
Як? Яким чином?
Причини поки... Розумієш, причини поки що немає. Не знаємо, хто його вбив. Але кажуть, що знайшли оті сліди, і кажуть, що це якийсь монстр. Я сам в це не вірю, але кажуть, що це монстр. Сама слідча група каже, що сліди не чоловічі, не людські.
Ого.
Коротше, зараз перекусимо щось, що ти там привіз. І посередині ночі валимо геть звідси. Давай.
Добре, давай пішли пакунки візьмемо.
Давай. Так, включусь пізніше. Фух, ну дякую, я наївся. Чесно, хот-доги були просто зашибісь.
Я думаю, пішли вже помалом.
Та ходи, бо уже глибока ніч, уже друга година ночі, як я не помиляюсь.
Вже ніч. Угу.
Ось наша машина. Сідай, перевір там, чи все працює. Ой, вже насмарк появився від цього снігу. Просто.
Що?
Що там?
А чо в нас менше літри бензину лишилося? Не знаю, ледве її завів.
Почекай, почекай. А, що за книжка в мене?
Я знайшов якусь книжку.
А ну, може, там щось пише, прочитай.
Ваш бензин в лісі. Випом.
Що?
Випом. Що за фігня? Це якийсь прикол? Ну я розібрав ваш бензин в лісі. Якого фіга, по-перше?
Угу.
А по-друге.
Ну я не знаю, я заправляв повний бак.
Ви помрет? Помрет? Що за фіг?
Що?
Якийсь прикол?
Напевно.
Чекай, бо в мене ще це стекляна панель, ми ж вікна ставили. Викинути його.
Я не знаю, я не збираюся купляти зараз новий бензин, у нас і так грошей мало.
Камеру.
Пішли в ліс.
Давай, залишся тут, я сам піду в ліс і перевірю оцей страшний. Хтось нас запудити вирішив. Ну-ну. Блін, де його шукати вообще?
Угу, добре.
В лісі? А де саме, блін? Капець якийсь просто. Де мені його шукати? Так, включу я камеру. Фух. Друзі, щось дуже холодно. Не знаю, де мені ще шукати цю каністру з бензином, де. Що він там залив, я не знаю. Але мені вже просто набридло. Що? Що? Що це таке? А? А?